Заказувати АКР Scale, як ми знаємо, це калаш, і це досить скін наклеєчний, тобто на нього досить часто клеять наклеєчки, і сьогодні я хочу заказати досить велику кількість цих скінів і подивимося, чи прийдуть нам з чотирма наклейками або за 003. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали. Так, давайте переходимо на ринок, заходимо в фільтри, калаші і... Так, калашики наші, ставимо фільтр АКР 12. Калаш, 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 стоп. Калаш Scale, де цей калашик є в наш? Ось зараз він коштує 0,25 голди. І, друзі, я хочу реально його злапати з наклеєчками. А щоб злапати з наклеєчками, треба перебити ціну так, щоб тебе потім ніхто не перебив. Тому я зараз просто почекаю чуть-чуть, коли скуплять калашики по 0,26 і поставлю запрос. Так, щоб мене не змогли перебити. І коли вони нам прийдуть, я просто включаюся і, друзі, дивимося, що нам прийшло. Так, друзі, ви вже бачите, в мене в інвентарі 500 предметів, а це означає, що прийшли наші калаші Scale. І давайте на раз, два, три просто переходимо і дивимося, що нам прийшло. Так, о, друзі, зразу бачимо в перших рядах ось таку наклеєчку. Це наклеєчка Hot Winter Party. Так, наклеєчка Hot Winter Party, рарочка, ось так вона виглядає. Так, перший уловчик вже є. Так, переходимо далі, гортаємо. Надіємося, що зараз знову будуть якісь круті наклеєчки. Так, давай, будь ласка. Ми гортаємо зараз. Ну давай, ну будь ласка, ну хоч якісь наклеєчки, ну давай. Друзі, за такі лайкосики обов'язково, будь ласка, поставте лайк, тому що це досить такі затратні відосики, на яких потрібно потратити голдішку. І я надіюсь, що ви поставите багато лайків, щоб ця рубрика продовжувалася. А я вже скільки прогортав, я не бачу. Опа, знов Hot Winter Party, друзі. Знов ось така наклеєчка, рарка з пасу цього, що був недавно. Так, вже дві наклеєчки у нас є. Так, гортаємо далі, ну будь ласка, ну давай ще наклеєчки. Так, гортаємо, гортаємо і надіюсь, що взагалі багато прийшло за 003, щоб коли я їх продавав, я вийшов в окуп непоганий. Так, блін, скільки я вже прогортав і не бачу я наклеєчок, але надіюсь, що є ще якісь наклеєчки і бажано, щоб були реально якісь дорогі для колекції, вони прям підійдуть ідеально. Так, ну давай, ну будь ласка, ну скільки я вже прогортав, блін. Ну давай з чотирма наклейками, я вже так давно ці калаші з чотирма наклейками не лапав. Ну, будь ласка, ну давай. Блін, скільки я вже прогортав і не бачу ніяких наклеєчок, ну чому? Так, ну давай, ну будь ласка. Ну, де наклеючки? Так, гортаємо далі. Давай, ну блін, ну де наклеючки? Є, скільки я вже прогортав. О, друзі, є. Наклеєчка, бікул ось така рарка, не кольорова, але теж непогано. Це вже наш третій уловчик. Так, гортаємо далі. Але, блін, шкода, що все по одній наклеєчці. Нема ні дві, ні три, ні чотири.
Ну блін, ну давай ще хоча б з пару наклеючок. Блін, я вже майже. О, наклеєчка Hot, Epic. Це теж досить непогано. Блін, вже 4 калаша вже є з наклеєчками, це досить непогано, але все, на жаль, по одній наклеєчці чомусь. І да, гортаємо далі, блін, це вже майже кінець, давай ще хоча б з наклеючку, будь ласка. Ще хоча б з одну наклеєчку. І так, друзі, з 500 штук нам прийшли 4 з наклейками. Ну, як на мене, це відносно досить непогано. І давайте зайдемо в історію ринку, подивимося, по чому там приходили. Ну, там по 0,20 є якісь, так, я по 0,25 заказував. Так, давайте шукаємо по 0,03. О, за 0,06 прийшов, ось такий. Без наклеючок. Далі шукаємо. За 0,10 прийшов, тобто за 0,03. Ну, тобто, таких скінчиків відносно є багато. І з 500 штук нам прийшло 4, але з наклеєчками з одною всього лише, але це теж наклеєчки, друзі. Ось такий получився ролик, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, дякую всім за перегляд. Всім пока!